Доброго дня, шановні! Сьогодні розберемо питання класифікації виробничих приміщень з небезпеки ураження електричним струмом. Класифікація виробничих приміщень з небезпеки ураження електричним струмом здійснюється в залежності від наявності у приміщенні специфічних небезпечних умов виробничого середовища, таких як запиленість, загазованість, вологість, температура тощо. Встановлення категорій виробничих приміщень виконують шляхом послідовної перевірки належності цих приміщень до встановлених нормованих категорій, починаючи від найменш небезпечніших і закінчуючи найбільш небезпечнішими. Класифікація здійснюється в залежності від нормативного документу «Правила улаштування електроустановок» або більш відомий нам ПУЕ. В залежності від умов виробничі приміщення бувають сухі, приміщення, в яких відносна вологість повітря не перевищує шістдесят відсотків, вологі, приміщення, в яких відносна вологість повітря, е, знаходиться в діапазоні від шістдесяти до сімдесяти п'яти відсотків, сирі, приміщення, в яких вологість повітря перевищує сімдесят п'ять відсотків. Також приміщення в залежності від умов можуть бути гарячими, це приміщення, в яких температура перевищує тридцять п'ять градусів за Цельсієм, запилені, там, де кількість пилу така, що він осідає на проводах, м, і по-, потрапляє в маш-, середину машин і апаратів. А також хімічно активні, о, це умови, за яких агресивне середовище руйнує ізоляцію на струмопровідних частинах електроустаткування. Всі виробничі умови за рівнем небезпеки поділяються на три категорії. До першої категорії без підвищеної небезпеки відносяться сухі, без пилу приміщення, де відсутні ознаки другої та третьої категорії. До другої категорії, це приміщення з підвищеною небезпекою, належать умови, які характеризуються однією з нижче наведених небезпек. Це відносна вологість повітря понад сімдесят п'ять відсотків, або струмопровідний пил, або температура понад тридцять п'ять градусів за Цельсієм чи короткочасно сорок градусів, незалежно від пори року, чи можливість одночасного доторкання людини до металевих конструкцій електрообладнання і заземлених металевих конструкцій будівлі, або наявність струмопровідних підлог – земляних, залізобетонних, цегляних та інших.
До третьої категорії, особливо небезпечні, відносяться приміщення, які характеризуються особливо небезпечними умовами. Це такі, для яких характерні наступні ознаки, наприклад, дощ, сніг або постійна вологість близька до ста відсотків, тобто обладнання, підлога, стіни постійно вкриті вологою. Також для приміщень третьої категорії характерна в повітрі наявність їдких парів чи газів хімічно активних речовин, які руйнують ізоляцію. Якщо для приміщення характерна одночасна наявність декількох небезпек, перелічених для другої категорії, то ми відносимо таке приміщення до третьої категорії особливо небезпечних. Третя категорія – це найбільш небезпечні за умовами приміщення і за ступенем небезпеки роботи, які пов'язані з обслуговуванням, наприклад, установок на вулиці, на відкритих майданчиках, ми також відносимо до третьої категорії. І давайте на прикладі розберемо, яким чином відбувається класифікація приміщення за небезпекою ураження електричним струмом. Для кращого розуміння розглянемо два об'єкти – це адміністративна будівля та котельня. Почнемо з адміністративної будівлі. В адміністративній будівлі розташовані робочі місця менеджерів, програмістів, лікарів, вчителів, представників соціальної сфери, журналістів тощо. В залежності від умов, приміщення в адміністративній будівлі характеризуються температурою в середньому протягом року в межах від двадцяти до двадцяти п'яти градусів за Цельсієм, відносною вологістю повітря сорок-шістдесят відсотків, і для таких приміщень не характерна підвищена запиленість або наявність хімічно активних речовин в повітрі. Отже, за переліченими характеристиками і спираючись на класифікацію, яку нам пропонує нормативний документ правила улаштування електроустановок, ми бачимо, що адміністративні, що приміщення, які розташовані в адміністративних будівлях, можемо охарактеризувати як сухі. Відповідну інформацію заносимо у таблицю. Відповідно до виробничих умов, приміщення, які характеризуються як сухі, без пилу, де відсутня підвищена близько тридцяти п'яти і вище градусів за Цельсієм температура, де немає струмопровідної підлоги, де немає можливості одночасного дотику людини до металевих корпусів електрообладнання і заземлених металевих конструкцій будівлі, ми відносимо до першої категорії.
Отже, відповідну інформацію заносимо у таблицю. Адміністративна будівля, категорія приміщення за чинниками виробничого середовища сухі, категорія приміщення з небезпеки ураження електричним струмом перша без підвищеної небезпеки. Аналогічно класифікуємо наступний наш об'єкт, який ми в прикладі розглядаємо, це приміщення котельні. Для приміщення котельні характерним є температура всередині тридцять п'ять градусів за Цельсієм і відносна вологість повітря сімдесят п'ять відсотків. Відповідно до класифікації, яку нам пропонують правила улаштування електроустановок, ми бачимо, що приміщення котельні можемо віднести до вологих та гарячих. Вологих, тому що відносна вологість повітря від нас шістдесяти до сімдесяти п'яти не перевищує сімдесят п'ять, а гарячих, тому що температура повітря перевищує тридцять п'ять градусів за Цельсієм. Відповідну інформацію заносимо до таблиці. Залежно від виробничих умов, приміщення котелень характеризуються температурою тридцять п'ять градусів і вище. Отже, вони відносяться до другої категорії, це приміщення з підвищеною небезпекою. І відповідну інформацію ми заносимо до таблиці. Звертаю вашу увагу, що форма таблиці для зазначення інформації, отриманої в результаті класифікації, не є обов'язковою, вона довільна і пропонується вам виключно для структурування інформації і для кращого зображення результатів класифікації. Сподіваюся, що дане відео було вам корисне і для вас не залишилось питань, як класифікувати приміщення за небезпекою ураження електричним струмом. Дякую за увагу, на все добре!